перше квітня. Добрий день. перше квітня. Місто Дніпро. З вами я, Олександр. Вихідний, субота. У нас сьогодні погода така мрячка, сира. І обіцяють дожді на всю неділю. Зараз подивимося, що відбувається у нас на Лівобережному тут. Між прочим. Що у нас тут відбувається? Що це у нас тут за машина стоїть? <clears throat> Щось показують непонятно. Не знаю, якась машина. Щось будуть робити. Хоч і вихідний, бачите, а щось роблять. В цілому. І тут теж в нас в кінці мира порозривали щось, щось роблять, шевеляться, як бачите. Ось бордюр будуть встановлювати. А, вон, собственно, вони його і встановлюють. Зараз підемо подивимося. Між прочим. Я щось думав, що вихідний день, ну, не, не, не працюють. А оказується, ні, бачите, працюють. Щось роблять. Щас ми десь тут станемо, бо нам все рівно треба в магазин зайти. І заодно підійдемо, подивимося, що вони там роблять. Бачите, хтось машину поставив і людям ніяк працювати. Подивимося. Не знаю, що це вони роблять. То ли вирівнюють щось, не можу знати.
Так. А що це за процедура, хоч, щоб понімати?
А зачем снимать?
Нельзя?
Не, не надо.
Я вас не знімаю. Я просто не пойму, що за, за процедура така. Чи це секрет?
Секрет.
Я понял. Хорошо. Зачем снимать, да? Ось теж, бачите, встановили бордюр. Знаєте, хотілося б обратитися до блогерів, а в частності до от на Лівобережному Альона Днепр є, да? От скажіть мені, як ви знімаєте в городі свободно при цьому ходите, знімаєте е, відео? От я дивився ваш останній ролик, да, що ви і по масиву ходили, і в магазини заходите, і на базарчик заходите. Я, допустим, не знаю, я тільки з машини можу знімати, так як вона тонірована, да, і при цьому нормально себе чувствую. Коли я десь при людях достану телефон, я максимум можу подивитися время, либо симітувати, що я дивлюсь щось на телефоні, наче взгляди такі. І навіть, ось бачите, работник, е, який працює, да, по, у нас на масиві, да, встановлюють бордюри чи що там, да. Йому не нравиться, що його знімають. Хоча його ніхто не знімає і ніякий закон не запрещав мені знімати, що відбувається. Я простий вопрос задав, що він робить. Потім він мені, звісно, сказав, коли я камеру виключив, що це для укріплення бордюрів це все робиться. Тільки чому він умнічав ізначально, я не знаю. Ну, видно, в нас, бачите, такі люди при виді камери чогось бояються, стісняються, чи... Ну, не знаю, все списують на війну, коротше говоря. Давайте проїдемось, глянемо, що там відбувається, в цілому не спіша. Бо я тільки з машини можу вам донести відео якесь показати, да? Поза межами автомобіля мені дуже важко це зробити. Дуже прям важко. Заодно я вам покажу ось тут, ось що теж встановили бордюр. Ось встановили, нарили. Маршрутні таксі зараз де попало стають. От, тому що реально зараз тут відбуваються ремонтні дороги, роботи, чи верніше не ремонтні, а капітальний, да, ремонт дороги цієї. От, тут теж вже, я бачу, вигризли дорожнє полотно, будуть класти нове. Це дуже хорошо. Це дуже хорошо.
Обидно, що народ у нас здебільшого такий, що, ну, скоса дивляться на те, як ти знімаєш відео. До війни я стіснявся, після війни <laughs> вже друга, друга політика пішла. Люди, в людей другі взгляди на це все происходяще діло. І на цій почві, бачите, виходить так, що свободно ти не можеш ходити, знімати, що відбувається, і показувати людям, які виїхали даже, да, з масива, що тут на масиві відбувається, що в нас роблять. Така ситуація. Я ось потихеньку їду, вам показую, між прочим. Далі, я так розумію, вже встановили, поклали асфальт новенький. Це дуже хорошо. Ми зараз проїдемося по ньому. І будемо дивитися, яму вирили, ніфіга собі. Таку якусь щось там нарили. А на цій стороні я бачу, що поклали асфальт. Я надіюся, що по, по товщині він такий, як треба. Ну, височенький, я еле виліз. <laughs> Височенький, я вам скажу. Ой, як хорошо. Я їду по новому асфальті. Дуже чудово. Дуже чудово. А тут я дивлюся, що його тільки ложать. Я хочу цей момент засняти трошки. Зараз ми переїду на ту сторону. Мабуть, десь припаркуюсь і прийду сюди, вам покажу. Мені інтересно цей, цей момент, чесно сказати. Я надіюся, що на цій почві мене ніхто тут не вижене. Ну, все одно треба бути немножко скритним, да? Потому що, потому що. Людям дуже не нравиться. І навіть працівникам цим не нравиться, як я знімаю відео. Така ситуація. Ось тут ми станемо зараз. Припаркуємося.
Отак ми трошки подивилися. А тут видно, щось висипають. Отходи якісь видно. Не знаю, не знаю.
Так, трошки пройшлися, подивилися. Акуратним образом подивилися. Бо людям не нравиться. Людям дуже-дуже вкрай не нравиться, коли другі люди ведуть зйомку. В машині мені трошки легше намного. Тут мене ніхто не бачить. В общем, тут така ситуація. Роблять дорогу люди добрі. Так що буде нова дорога на проспекті Міра. Это хорошо, бо тут уже дійсно вона давно-давно проситься. Не те слово. Трошки проїдемося, покажу вам, що в нас відбувається. Я так поняв, вони ту сторону спочатку будуть робити, а потім уже і цю. Ну, я надіюсь, що цю ж сторону теж будуть робити. Вона ще більш в плачевному состоянні, аніж та сторона. Ну, я взагалі думав, що вихідний, думаю, не будуть робити. Коли бачите, працюють. Так що круг почёта Саша зробив, показав вам трохи. Ну, що зміг, що зміг. Ось ями тут такі, дай Боже. Єсть. Людей багато, вихідний. Люди скупляються. Машин куча. Людей куча. Біля аптек уже немає очередей. Уже немає. Так. Тут ось щось роблять, бачите? Я б вам, чесно сказати, познімав би без проблем би. Став би, познімав би, показав би все на світі. Але ну, куди ти ї... Ну от що це за... Я не можу понять. Ой, боже, боже.
Ось таке в нас тут понаривали. Ну це во благо. Буде щось тут робитися на краще. Так, а ми їдемо далі. Щось не хоче до нас тепло приходити ніяк. Сиро, прохолодно. Ще й дощі об- обіщають. О. Надіюся, за дощами прийде вже довгождане тепло. Буде тепло, буде все розцвітати, буде красиво. Е, Саме основне, головне, щоб був мир. А так ми будемо радіти любій погоді. Ото таке. Всім гарного вечора, люди мої дорогі. Всього вам найкращого, гарних, хороших вихідних. От. Щоб всіх все було добре. І на зв'язку. З вами був Олександр, як завжди, з міста Дніпро. Всім пока.